Малята, доброго ранку! Послухайте, будь ласка, загадку. Морква, цибуля, квасоля, бурячок, капуста і картопля. Шусть у горщик, ще й смачний ми зварим. Що, дітки? Борщик, вірно. Малята, до нас сьогодні завітала лялька Настуся. Вона дуже любить готувати. А що зварила Настуся? Ой, чим це так пахне? Це смачний борщик. Борщ – одна із найпопулярніших українських страв. Називають його червоним. Готують його з овочей, капустою, картошкою, бурячком, морковкою та квасолею. Спочатку нам потрібно відібрати овочі, які необхідні для страви. Капуста, цибуля, буряк, морква, картопля, помідор і квасоля. Що треба взяти, щоб зварити борщик, як ви гадаєте, дітки? Каструлю, вірно. На плиті каструля біла, в ній водичка закипіла. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, вона белькоче. Що вона сказати хоче? Додавайте у водичку бурячка, квасолі, цибулинку, морквицю і капусту, не забула й помідор. Ось і борщик вже готов. Борщик Настуся варила з чого, як сказати одним словом, дітки? Овочі, з овочей. Вірно, молодці. Малята, дякуємо Настусі за смачний борщ. Смачного вам! А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!